Всім привіт, друзі! Мене звати Паша Посхова, я радий вас вітати на ютуб-каналі Старгород Спорт. І цим відео я намагаюся розпочати новий сезон нашої програми УФУЖ оглядів українського жіночого футболу. Адже напередодні у дівчат стартував новий сезон. А ви прямо зараз у коментарях до цього відео спробуйте спрогнозувати, якою буде турнірна таблиця за підсумками цього сезону. Ну а на початку відео пропоную проговорити про трансферні події у вищій лізі, адже змін у всіх командах відбулося чимало. У «Динамо» я б виділив прихід голкіперки Славичек з Кривбасівки Стрельцової та Колосівки Друщенко. Величезних змін зазнав і Кривбас, звідки пішли гучні підписання минулого року. Майже всі легіонерки, окрім Сонкенг та Прісикарі. Але натомість вдалося перехопити кількох гравчинь першого житлобуду, футзалісток Єрьоменка та Підгорну, молодих і талановитих Елькову, Семків, Зубар, Янчук. Зазнала зміни жіноча команда «Шахтаря». Даватимуться взнаки втрати кращих бомбардирок минулого сезону Янчук і Кожухар. Семенюк, Устінова, Мостова, Вишневська та Заборовець покликані підсилити команду. Вікалюк прийшла ще у минуле міжсезоння. По кілька екс-гравчинь житлобудів підписали у Колосі, Куп'яки, Вороніна з першого, Панцулая та Амбруш з другого, а ще тут є легіонерка з Казахстану Кульма Гамбетова. Дніпро-один порівняно з минулим сезоном залишили десять гравчинь, на зміну їм прийшло семеро футболісток. Найгучніший трансфер у Житлобуду два, адже команда змінила назву на Ворсклу та тепер не співпрацює з полтавською командою, а є складовою її структури, має її назву. На фоні цього з команди вже пішли кілька футболісток, не зважаючи на участь у Лізі чемпіонів. Аж довелося повертати до гри Ію Андрущак, яка минулоріч оголошувала про закінчення кар'єри, оскільки кадровий потенціал нині обмежений. У Ладомира практично всі гравчині минулорічного складу залишили команду, але лишилася гравчиня збірної Гірин, навколо якої Бортнику доведеться будувати нову команду і ще молодших дівчат виводити на рівень для початку минулорічного складу. Є втрати ключових гравчинь і в і ем сі Поділля, заміняти їх будуть також зусиллями власних вихованок. Одразу вісімнадцятеро дівчат значаться у списку футболісток, які залишили Атекс, на вхід зайшло семеро. Героїчна команда з Маріуполя має офіційно мінус шість футболісток та поки жодної новенької гравчині. Мінімальні зміни на вихід наразі мають «Пантери» та «Верес». А тепер до огляду першого туру, який був неповним, відбулося тільки чотири матчі замість шести. Матч відкриття водночас жіноче дербі Дніпровщини відбувалося у столиці на стадіоні Баннікова. Кочнєва та Музика підняли прапор та почалася гра. Але боротьби не вийшло. Уже на восьмій хвилині гри Єрьоменка та Білякова пройшли ледь не весь склад суперниці. Остання відкрила лік голам у сезоні. Пройшло ще кілька хвилин, і інтрига в цьому дербі скінчилася. Дебют Володимира Єфімако на чолі Кривбасу складався вдало, натомість дебютний матч підопічних Олени Кудзієвої в еліті показував, що є куди прагнути.
Простріл справа від Тян замкнула Янчук, рахунок два нуль і лише шістнадцята хвилина. З дальнім ударом Семків не змогла впоратися Рябовіл, тож за рахунку нуль три на користь Кривбасу команди пішли на перерву. У другому таймі продовжилася домінація більш досвідченої команди, навіс Єрьоменка зі штрафного та влучний удар головою Сонкенг. чотири нуль. Проходніченко, на думку Тельбук, сфолила на Янчук своєму штрафному. З пенальті впевнено пробила Семків п'ять нуль. Ударом за меж штрафного Янчук оформила дубль шість нуль, а крапку у грі поставила Мозга. Після її прострілу м'яч зачепив Сенько та залетів під дальню стійку сім нуль. Впевнена перемога Кривбасу та чергова декларація їх амбіцій.
Наш дебют состоялся. Конечно, мы понимали, что будет сложная игра, тем более я считаю, что команда «Кривбасс» – это лидер нынешней нашей премьер-лиги. Настраивались на бой, играли как могли, девчонки выложились, претензий к игрокам нет, сыграли по своим возможностям. Было сложно то, что не было замен, не пришли трансферы, немножко у нас были проблемы с заменами. Но надеемся, что в следующие игры мы уже укрепимся, добавятся два основных игрока нашей команды.
Треба віддати належне нашому супернику. Вони дебютанти вищої ліги, але у них є дуже міцний колектив. І хочу подякувати нашим дівчатам за самовіддачу, за їх бажання і за, то, за той рахунок, який є на сьогодні. Це тільки початок, і ще багато є на чому, на чому працювати, і ми будемо працювати.
Загорнутими українські прапори розпочинали сезон футболістки Шахтаря та Житлобуду два, ну, Ворскли. Весь минулий сезон, коли Шахтар розривав суперниці першій лізі, ми очікували перевірки гірничок кимось з житлобудів. Команди зараз все ж таки стали іншими, можливо, навіть Шахтар став кадрово слабшим. Втім, можна констатувати, що поки що Шахтар перевірку не пройшов. Хоча саме господарки могли забити першими, проте після розіграшу штрафного не змогли завдати акцентованого удару по воротах Самсон. На дванадцятій хвилині Калініна отримала передачу від Кравчук та відкрила лік голів у матчі. Вступила у бомбардирські перегони. На тридцять другій хвилині Яна оформила дубль, не обійшлося без рикошету. Ще до перерви був і третій гол. Андрущак поклала м'яч на голову Корсун, а та поклала його в дальню дев'ять. Після перерви житлобудівки Ворсклянки довго не могли забити знову, лише під завісу матчу прорвало Кравчук. Вона оформила дубль. Спочатку її віддячила асистом Калініна і наостанок результативною передачею відзначилася Осіпян. Дебютний іспит у вишці Шахтар не склав.
У третьому матчі дня також у Києві зустрічалися Атекс та Ладомир. Дві команди сильно оновилися, відтак було невідомо, на що варто очікувати у їх виконанні. Я припускав навіть, що можливо буде рівна гра, але ні. Школа плюс джокер у вигляді Гірин зробила свою справу. Боротьби як такої не вийшло і в третій грі туру. Уже на третій хвилині гри Божена Дуб вивела свою команду уперед. Трансляції від Атексу лишаються фірмовими, дивилися з емблемами на екрані, далі їх прибрали, а Ладомир продовжив забивати. До кінця першого тайму забивала ще Довганик та Гірин. І ще чотири голи ладомирівки забили після перерви. Дуб та Довганик по дублю, хет-трик у Гірин, нуль вісім, впевнений старт Ладомири. Шановні клуби, думайте про якість трансляції, записуйте післяматчеві коментарі та викладайте їх, будь ласка, на YouTube. Єдиний матч серед тих, які вже зіграні та в якому була інтрига, видали «Динамо» та «Колос». На двадцять сьомій хвилині Друщенко відкрила рахунок, виграла боротьбу у Краснобородько та замкнула простріл зліва, образивши таким чином свою колишню команду. На цьому не зупинилася нападниця. Ще за десять хвилин вона забила вдруге. Знову Краснобородька помилилася, не влучила по м'ячу. Друщенко майже від центру тікала до чужого штрафного, де пробила повз Саніном два нуль. На другий тайм «Колос» вийшов зарядженим змінити ситуацію у матчі проти дебютанток вищої ліги. Але все, на що спромоглися, це відіграти один м'яч після навісу Панцула і справа та спроби пробити від нападниці м'яч влучив у руку Кликовій. Пенальті взялася бити Кульмагамбетова. Упоралася два один, але не більше для «Колосу» цього разу. Перемога динамівок у першому матчі нового сезону. Загальна картина туру – розгромні перемоги Ладомира, Кривбасу та Ворскли над своїми суперницями і тріумф динамівок. Матчі першого туру між Маріуполем та Вересом, а також Пантерами проти І М Сі Поділля відбудеться вже у жовтні. На турнірку наразі немає сенсу дивитися, там усе зрозуміло. У перегонах бомбардирок лідерство з трьома голами захопила Гірин, по два голи у Калініної Кравчук, Довганик та Дуб, Друщенко і Янчук. Матч другого туру відбудеться сімнадцятого-вісімнадцятого вересня. Маріуполь зіграє проти Пантер, Кривбас, припускаю, не зустріне спротиву проти Атексу. Динамівки змогли перемогти Колос, але чи вистачить їх на Ворсклу? Верес дебютуватиме в еліті проти заведених Ковалівок. Дніпро-один спробує себе комфортніше відчути в еліті, погостювавши в І М Сі Поділля, а оновлений Ладомир прийматиме Шахтар. З вас лайк, підписка. Давайте спробуємо у коментарях спрогнозувати підсумкову таблицю чемпіонату. На вашу думку, хто посяде яку позицію? До побачення, перемагаймо!